Добрий день! Мене звати Ланько Наталія, і ви на моєму каналі Вчимося в'язати з нуля. Сьогодні дуже коротке відео. Я просто побачила, ну, такий гібрид резинки і не резинки. Не змогла пройти повз, бо мені дуже сподобався. Я його побачила на Пінтересті, їм був таким візерунком був зв'язан светрик. Але їм можна зв'язати і шарф, і шапку, і комплект шапка-шарфик. Бо він двохсторонній, бачите? Двохстороння в'язка. Ну, він підходить геть для любого зовсім виробу, вирібу. Як правильно? Поправляйте мене, бо ще моя українська хромає. Вот. Я навіть не буду прив'язувати попетельно з вами, я просто вам розкажу, як я його в'язала, як він в'яжеться. Для тих, хто в'яже хорошо і володіє цим іскусством, мистецтвом, тому тим буде не цікаво. А от дівчата, які тільки-тільки починають, я думаю, що це буде вам дуже в нагоді, тому що, ну, починати з якихось складних рисунків, це, на мій погляд, не дуже вдала історія. А от з таких саме те. Значить, що ми робимо? Ми набираємо кількість петель любим способом, як ви вмієте, так і набираєте петлі, тільки кількість петель у вас должна бути кратна двом, тому що основа цього візерунку резинка 1 на 1. Я для себе зв'язала, для свого зразка зв'язала 4 ряди платочної в'язки, потім 6 рядів резинка 1 на 1, 4 ряди платочної в'язки. Платочна в'язка – це тільки ліцеві петлі в лицьовому і в виворотньому рядах. Тобто туди і сюди, <laughs> і вперед, і ми перевертаємо в'язання і вертаємося тільки ліцевими петлями. Потім, після 4 рядів платочної в'язки, ми в'яжемо 6 рядів резинки 1 на 1. І таким чином ми чередуємо. Платочна в'язка чередується з резинкою. Тобто 6 рядів резинки, 4 платочна в'язка, 6 рядів резинки і так далі ви собі в'яжете, скільки вам потрібно цих ну, рядів.
Ну, це, в общем-то, все, що я хотіла вам сказати. Не знаю, це тільки мене, може, така дуже проста ідея, а виглядає, на мій погляд, цікаво. Бо резинка один на один це теж дуже непогано, але, ну, скучновато, як на мій погляд. А ця резинка буде вам дуже в нагоді. Рекомендую. В'яжіть і пишіть мені, як вам сподобався цей візерунок, будете ви їм в'язати чи ні. Підписуйтесь на мій канал, будемо пробувати щось новеньке, щось цікавеньке. Ставте лайки, якщо ви вважаєте, що я їх заслужила. І до побачення!